Трамп пообіцяв 10 ракет. Ця новина вже перша у всіх стрічках. І в цьому випадку варто звертати увагу не на цифри, а на сам факт обіцянки постачання ракет. Проблема більшості фейсбучних аналітиків в тому, що слова американського президента вони воліють сприймати буквально. Буквально, але не серйозно. Тоді як треба рівно навпаки, сприймати їх серйозно, але не буквально. І тут варто згадати про обіцянку закінчити війну за 24 години, і про тарифи на Китай в 125%, і багато чого ще. Точні цифри або дослівні цитати з Truth Social трампівської мережі – це точно не дороговказ. Навіть якщо він дійсно назвав телефоном цифру 10, це зовсім не означає, що він надавав цьому хоча б якесь значення і дійсно мав на увазі 10 ракет. Натомість справжній маркер – це офіційний прес-реліз на сайті Пентагону. А там сказано, що за вказівкою президента Дональда Трампа Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки направляє додаткову оборонну зброю в Україну. І цим офіційним повідомленням Пентагон підбив риску під місяцями скандалів, під місяцями розчарувань, очікувань українців і наших союзників, союзників в цілому світі, бо всі на це дивилися. Наразі замало інформації про те, що саме малося на увазі під додатковою оборонною зброєю. В ідеальному для нас сценарії, де лише відновляться заморожені поставки, а це для нас дуже важливо, а й буде надано додаткову допомогу. Чи буде вона, поки що невідомо, ми цього поки не знаємо, але за даними Wall Street Journal, вівторок, 8 липня, Рада національної безпеки Сполучених Штатів Америки збереться, щоб обговорити нові постачання озброєнь для України. Мало ймовірно, що на цьому засіданні вони ухвалять якісь кардинальні рішення. Але вже зрозуміло, що для реалізації анонсованого Пентагону потрібно буде розблокувати постачання, і таке засідання для цього розблокування абсолютно потрібне. Найімовірніше йдеться про загальні підходи до зміцнення обороноздатності України від продажу озброєнь, звичайно, за кошти європейських союзників, американцям це вигідно, і до оцінки залишків зброї на складах армії Сполучених Штатів Америки. Для України і для Європи сам факт обговорення цього питання – це надзвичайно важливий сигнал можливої зміни підходів з боку американської адміністрації. І це може стати першим кроком не лише до розширення постачання зброї, а й до зміни тактики тиску на Росію в цьому великому і довгому переговорному процесі. Якщо на обіцянки чудової торгівлі Путін не зреагував, то на реальні кроки щодо збільшення обсягів озброєння він не реагує, як показав червневий саміт НАТО. Достатньо згадати, що після новин про 5% ВВП на озброєння в Європі і в Україні теж, Путін заговорив про намір скоротити витрати на війну. І це логічно, адже зрозуміло, проти кого озброюється сьогодні Європа і на кого будуть націлені сучасні європейські ракети. Очевидно, що збереження, а в ідеалі розширення американських постачань зброї є важливим, але не єдиним чинником нашої оборони.
Ми вже маємо посилену підтримку з боку Європи і союзників по цілому світу, від Австралії до Канади, від Японії до Туреччини. Але вирішальним фактором була і залишається боєздатність українських збройних сил. І без перебільшення наші солдати творять історію, і тільки від українців, від нашої підтримки, від нашої підтримки нашої армії, війська залежить, якою буде історія в підручниках в цілому світі.